Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Верховна Рада України ратифікувала законопроект під номером 0309. А це угода про створення американсько-українського інвестиційного фонду відбудови. І ми сьогодні розберемося, що це буде означати для України, які будуть перспективи для України і які можуть бути підводні камені. Але з'ясуємо з вами в першу чергу, що таке оцей фонд. А це американсько-український фонд, який буде інвестувати в економіку України для її відбудови після війни. Тобто для того, щоб відновити Україну, треба влити інвестиції в Україну, щоб Україна була самостійною державою, щоб вона могла розвиватися. Відбуватиметься співпраця урядів України та США. Це відбуватиметься через такі структури, як Міжнародна фінансова корпорація розвитку США. Ось дуже стисло про цей фонд. Які ж будуть напрямки інвестування? А це інфраструктура, відновлення мостів, доріг, шкіл, лікарень. Енергетика – це ремонт електромереж, розвиток зеленої енергетики. Агросектор, модернізація логістики, зберігання та переробки, а також це IT та цифровізація, підтримка українських стартапів, кібербезпека. І ми підійшли до найголовнішого питання, які ж переваги отримає Україна. А це приток іноземного капіталу, прямі іноземні інвестиції в економіку України. Це найголовніший месендж для того, щоб підтримати Україну, її економіку для подальшого розвитку держави. Створення робочих місць, підтримка українського бізнесу. Мова йде переважно про середній та великий бізнес. А якщо казати про малий бізнес, то там будуть перспективні проекти. Передача сучасних технологій, управлінський досвід, посилення стратегічного партнерства з США. Якщо існують переваги, то відповідно є потенційні ризики та виклики. Що це? Ризик залежності від іноземного капіталу. Це також політичний і економічний вплив. Посилення впливу американського бізнесу, лобіювання інтересів американських корпорацій у ключових галузях.
Підтримка лише обраних секторів. Інші можуть залишитися поза увагою. І є також один ризик, але він дуже, на мою думку, суттєвий. Це ризик неефективного використання коштів за умов слабкого контролю та корупції. І ви всі знаєте, що таке корупція в Україні. І це може призвести до того, що оця угода, яка була підписана, вона може стати просто угодою. Це марно буде витрачений час. Якщо не зробити все для того, щоб подолати корупцію в першу чергу. А для того, щоб ефективно використовувати фонд, Україна повинна в першу чергу посилити боротьбу з корупцією. А ви всі знаєте про те, що і багато випадків було, про те, що корупціонери виходять під заставу. Яка це боротьба? Так ось, треба для ефективного використання фонду Україна повинна посилити боротьбу не на словах, а на справі. На ділах посилити цю боротьбу з корупцією. Реформувати судову систему та забезпечити прозорість регулювання. І це найголовніші питання, які треба вирішувати вже зараз. Бо без цього все інше буде просто пустими обіцянками. І нічого не буде. В першу чергу для держави України, її майбутнього, її розвитку, її перспективу в економічному зростанні. Давайте проведемо і згадаємо історичні приклади. Польща. Успішний досвід інтеграції західного капіталу. Грузія. Інвестиції через USAID та реформи. А ось Афганістан та Ірак – це приклади неефективної допомоги через корупцію та слабку інституційну спроможність. Так ось, щоб не вийшло так, як з Афганістаном та Іраком. Бо корупція, вона призводить до вкрай негативних наслідків. Прозорість і контроль. Хто має контролювати використання цих коштів? Це будуть американські партнери, українські органи влади, аудитори та, можливо, громадські організації. Якщо кажемо про геополітичний контекст, То США зміцнює вплив в Україні. І це зрозуміло чому. Не лише у військовій, але й і у економічній площині. І ми казали про напрямки інвестування. Що це таке? І це, шановні глядачі, найголовніший меседж – економічний розвиток для України. Це посилення конкуренції між західними гравцями, бо будуть гравці не тільки США, а будуть гравці це Євросоюз та, можливо, Японія. Але Китай також може спробувати нав'язати альтернативні проекти, тобто будуть з'являтися гравці, які захочуть бути учасниками цього. І ось питання, чи є тут політична гра? Так, є. І це частина посилення впливу США в регіоні, бо США є найголовнішим гравцем. І з усього сказаного давайте зробимо висновок про те, що цей фонд – це реальний шанс для України на економічну відбудову. Це економіка, економічне зростання, економічний розвиток. Це найголовніше питання. Але ключ – це прозорість, це реформи та грамотне управління. І ось це найголовніше, що має бути вирішено. Якщо Україна упустить момент, то це буде просто змарнована можливість. Тобто або пан, або пропав, або все, або нічого. І ми сказали з вами, що треба зробити Україні. Які мають бути дії стосовно корупції, стосовно інших галузей, для того, щоб Україна відновилась і далі розвивалась. І я, шановні глядачі, хочу звернутися до всіх вас і задати вам просте питання. Як ви вважаєте, оцей фонд допоможе чи поставить Україну в залежність? Напишіть, будь ласка, в своїх коментарях свою позицію. Підписуйтесь на наш канал для того, щоб в подальшому ви отримували всю необхідну інформацію стосовно аналітичних новин, про які ми сьогодні казали. Тому всім дякую, шановні глядачі, і вже до наступних зустрічей.